Кажуть, влада розбещує, абсолютно влада розбещує абсолютно.
Угу.
І це та ситуація, коли у монобільшості вперше в українській історії ні з ким не треба домовлятися, да, в парламенті, а можна було приймати любі рішення, але е, навіть при цьому, при цьому захотілося е, ще, щоб ніхто там не знімав ніякі там смски, хто пише, та?
Абсолютно. Угу.
А щоб ніхто не заважав і ніхто не бачив, що, наприклад, голосування за принципові речі, такі як, наприклад, забрати Пе Де Ф О військове з громад, щоб це голосувалося разом з О Пе Зе Же, наприклад. І тільки цими голосами там був шанс це витягнути.
Угу.
Та? Тобто ось ця небажання звітувати перед суспільством, от воно призводить до того, що так комфортніше, так зручніше. Можна ходити, ну от в чому попало.
Я не розумію все одно, чому вони вибрали путь, шлях політичної деградації.
Тобто,
Політик – це публічна професія. Політик – це людина, яка має бути впізнавана для того, щоб, ну, принаймні сподіватися на наступних виборах бути обраним. Абсолютна закритість. Ми не знаємо парламент. Ми, ну, тобто, ми з, з подивом...
я скажу більше, Лариса, я його теж не знаю, якщо чесно, тому що ці люди, вони не виступають в переважній своїй більшості, вони не презентують законопроєктів, там є, ну, буквально декілька людей, які там щось можуть говорити від імені комітетів, а більшість питань, Лариса, навіть іде без обговорення.
Угу.
Наприклад, тобто доповідач навіть не доповідає, від комітету ніхто не виступає, два за, два проти, там як регламент вимагає, і все. І хтось там вийшов якусь дежурну, ну от просто абсолютно чергову фразу сказав, ніяких. От справді, ви знаєте, в чому найбільший жах? І чому я розумію суспільство, яке каже, що ну, воно не довіряє українському парламенту станом на зараз. А це вже не місце для дискусій. Якщо впродовж української історії це було місце найбільших політичних дискусій, і я впевнена, що це було на користь і на розвиток країні, та, то зараз, обравши монобільшість, яка з моєї точки зору є от великим злом, яке ми не маємо більше допустити у власній політичній історії, та, люди побачили, до чого це призводить, до можливості монополізації всього, монополізації кожного комітету, до монополізації фактично висвітлення цієї роботи.
Угу.
От некомфортно їм, щоб ходили там журналісти по другому поверху. Спочатку ж, до речі, журналістів забрали з другого поверху, там, де можна було просто підійти до депутата і поставити запитання.
Так.
Оце було не камільфо, я скажу, я скажу таким е, терміном. І відправили туди на гальорку на третій поверх, щоб зверху можна було познімати. А їм сказали, що третій поверх, та на що ви нам там на тому третьому поверсі ще наші переписки будете знімати? А давайте їх взагалі там киш звідси.
А переписки були яскраві, яскраві, пам'ятаю їх.
Угу.
Значить, Рух «Чесно» провів дослідження і за їхніми оцінками дані на перше півріччя двадцять третього року. Найбільш закриті і непрозорі парламентські комітети свободи слова, регламенту, бюджетної, зовнішньої політики. Погоджуєтеся з висновком таким?
А, Мені просто смішно, що свобода слова найбільш закритий комітет, але чого ми очікували від Нестора Шуфрича?
Так, це... Я про свободу слова ще запитаю про цей комітет.
Угу.
Найбільш відкриті трійка лідерів. На першому місці два комітети з питань гуманітарної політики і здоров'я нації, і на третьому з енергетики. Це відкриті комітети. Що скажете на, до такої оцінки?
Я так розумію, що там є якісь критерії з цього приводу, але це, ну, так, на, насправді дуже символічно, тому що з одного боку свобода слова – це вже просто пародія на демократію, коли закрита свобода слова, але вона в нас закрита, у нас цензура в країні станом на сьогодні.
Угу. Угу.
А друга річ, коли закритий бюджетний комітет. Це теж дуже смішно, тому що там, де ділять гроші, деньги люблять тишину. Да? Вибачте за, за російську мову, але це якраз, я думаю, про це.
Ну так. <laughs>
Тому що коли е, там... А, до речі, комітет Гетьманцева там немає податкової політики в вашому рейтингу?
Якось не, ні, ні туди, ні туди він не попав.
Мені здається, що він...
Можливо, десь на якомусь четвертому місці по закритості.
Е, Я, я, я думаю, що він дуже впливовий станом на зараз і реально займається дуже багатьма такими питаннями, які е, справді впливають серйозно на економічну політику в державі.
Угу.
От, і я не бачила ніколи, щоб там журналісти були допущені. Наш комітет там антикорупційної політики, у нас завжди відкриті засідання в Ютубі. І якщо ми робимо щось публічне, принаймні розглядаємо питання, пов'язані з Міністерством оборони, там, да, сьогодні з корупцією, то туди журналістів запрошують. І це, по-моєму, зараз ледь не унікальна, да, така історія, коли журналісти могли потрапити, прийти, поставити запитання.
Єдиний, так? Ну, тому що боротьбу з корупцією треба показувати. Це важливо зараз для України, розумієте?
Да, да, так.
Це не можна приховувати. Що з комітетом зі свободи слова? Нестор Шуфрич його вже не очолює?
Ну, я так розумію, що він його вже не очолює, він зараз е, знаходиться в СІЗО, і е, десь я так е, чула такі чутки, що дуже...
Ну, він же не склав депутатські повноваження.
Ні, звичайно, але вирок суду, я думаю, він буде, і буде дуже серйозний розгляд справи, тому що, наскільки я знаю, я не буду забігати наперед і розказувати, але є дуже серйозні свідчення щодо державної зради Нестора Шуфрича, і є докази цього.
Угу.
Та? І, відповідно, там був і мотив, чому це було зроблено, і є сам фактаж, що саме робилося.
Угу.
От всі ці ефіри, коли Нестор приходив, вибачте, іти в прямий якийсь такий конфлікт, ледь не бійку. Пам'ятаєте цей ефір Савіка Шустера з Порошенко, з, з Бутусовим.
Угу, угу.
І все це коригувалося Москвою, все це редагувалося Москвою, всі тези е, озвучувалися звідти. Да? Тобто є підстави стверджувати, що він ці тези отримував і озвучував.
І озвучив.
І саме тому, коли вже його навіть побили, він тоді повертався. Ну, швидше за все, йому там просто-напросто, да, повертайся, ти не, не виконав свою місію.
<laughs> Повертайся, повертайся.
І зараз, що це була за місія і чому так сталося, я думаю, це буде відомо, і це буде такий шок і сенсація. А сам комітет, ну, вибачте, там було три людини, навіть коли там був Шуфрич, тепер його там немає.
І там м, зараз іде багато дискусій, чи призначити людину з груп на керувати цим комітетом. Тобто в нас є, ви знаєте, групи, які сформовані з колишнього О П З Ж.
Угу.
Тобто там от в керівництва парламенту досі є ця теза, що опозиція – це всі, тільки не європейська солідарність, от, а от і ми не маємо права віддати їм там жоден комітет, вони не мають права його очолювати, навіть якщо їм є що казати, і навіть якщо в них є програма дій для, для цього комітету, це можуть бути групи, або повноваження цього, цього комітету просто-напросто передадуть як предмет відання до комітету з прав людини, такий варіант теж розглядається.
Тобто ви писали про те, що комітет може бути ліквідований як такий.
Так.
От це буде об'єднання з іншим комітетом.
Один зі сценаріїв. Угу.
Щодо Шуфрича, чи, прогноз, чи можливий такий прогноз, що він, як Медведчук, буде обміняний у Кремлі на когось?
Е, ну, я думаю, що це не до мене питання, бо я не займаюся обмінами.
Ну, ви бачите такий розвиток подій?
<laughs> Я вважаю, що він може бути можливий, бо Нестор Шуфрич точно є носієм надзвичайно чутливої для Кремля і для особисто кума Путіна Віктора Медведчука інформації.
Угу.
І ця інформація, вона ще не на поверхні. Тому, думаю, я би цього дуже не виключала. І я так розумію, що в Україні є кого забирати. Дві тисячі азовців і морпіхів досі в російському полоні. Тому предмет для розмови може бути так, якщо його захоче вести Кремль.
Ми проаналізували роботу парламенту, закритість парламенту, роботу комітетів. Звісно, не глибоко, але ми розуміємо, що там відбувається. Сьогодні я натрапила на матеріал на ресурсі реанімаційного пакету реформ і поставлене питання, коли в Україні мають відбутися чергові парламентські вибори? У дві тисячі двадцять третьому році чи в двадцять четвертому? Я щиро вірила, що в двадцять четвертому, але бачу пояснення, що фактично, якщо міряти від тих дочасних виборів, які були проведені після виборів президента Зеленського, то в неділю, яка остання неділя жовтня, мали би відбутися парламентські вибори. Питання про легітимність цього парламенту. Як? Хто, хто дасть відповідь?
А, да, складне питання, тому що я теж вважаю, що цієї осені мали би відбутися парламентські вибори, і цьому завадила якраз саме повномасштабне вторгнення.
Угу.
Дійсно, Конституція складно регулює ці питання, вона не регулює, до речі, питання президентських виборів, але щодо парламентських фактично забороняє їх проведення в умовах воєнного стану. І, <laughs> знаєте, тут нам доводиться тільки підводити певні підсумки, тому що, да, вичерпався ось цей, от, умовно кажучи, парламент монобільшості проголосований слідом за Володимиром Зеленським, обравшим нові його обличчя, які він вибрав, яких не знала країна, але знала одне прізвище Володимир Зеленський, обравши ці нові обличчя.
Угу.
От він зараз, цей парламент, має прозвітувати, принаймні перед українцями, а що було зроблено. От ви знаєте, я думаю, що окрім зняття депутатської недоторканності, яке підняло легітимність цього парламенту і довіру до цього парламенту до невиданих висот, більше то звітувати особливо нічого. Тому що навіть те, що тут називається реформами, це легалізація і, і, ігорного бізнесу, да, яка не принесла очікуваних результатів. Зараз буде легалізація медичного канабісу, і якщо там не буде виправлений до другого читання суттєво законопроект, то він буде швидше про виробництво в промислових масштабах, а не про медичний канабіс, бо якраз про медицину там взагалі нічого не було.
Угу.
Я сподіваюся, що це з'явиться. Та? Ну, напевно, ще там Московський патріархат, Лариса, це теж, знаєте, ілюзія, і дуже прикро, що ми називаємо рішенням те, що не є таким рішенням.
Московський патріархат.
Тому що, вибачте, але йти в суд на дві тисячі юридичних осіб і в суді доводити, що вони працюють на державу-агресора, це дуже складна процедура в той час, якщо законом ми могли справді заборонити діяльність просто-напросто всього, що пов'язано з Москвою, і не хоче взяти українську назву і сказати, що це є українська церква, відповідно перереєструватися.
Угу.
Та? Тому що, якщо ви подивитеся навіть на сайті Російської православної церкви, то ви знайдете українські єпархії там, якщо йдеться, наприклад, про Московський патріархат. Тобто, і ми збираємося в суді щодо кожної юридичної особи це робити. Це пропозиція Кабміну, і тільки це винесли на голосування.
Тобто суд, суди будуть завалені цими довготривалими справами.
Дуже складними справами, тому це не є рішенням насправді. І в нас було рішення, ми пропонували зовсім інший законопроект, який міг би просто зразу ці, ну, принести результат. Але ні, бачите, все, все ось так от відбувається. Тому зараз потрібен звіт і зараз потрібен тверезий погляд суспільства, подивитися, а до чого призвела монобільшість, голосування за нові обличчя ноунейми. Це дуже важливо зараз.
Угу. Скажіть, будь ласка, от раз ми зачепили тему виборів, я так розумію, що в Офісі президента там дуже активно думають, що робити з виборами, як взагалі вийти з цієї ситуації. І ну, остання інформація, яку я чула, серйозно обговорюють питання референдуму щодо продовження повноважень президента Зеленського. Оскільки вони не можуть проводити вибори під час воєнного стану, а це вже квітень наступного року, то от тема референдуму може бути використана для того, щоб люди там, ну, дозволили Зеленському ще певний час бути на цій посаді. Що ви про це думаєте? І чи чули ви, що такі е, напрямки обговорюються?
Ну, чула так. Я не можу сказати, що ну, не обговорюється, та є різні варіанти. Дуже складне питання з виборами, тому що, знаєте, з одного боку ми чудово розуміємо, що Вибори мають відбуватися за правилами. Вибори без правил – це не вибори, це не про демократію, да?
Угу.
Це насправді теж про узурпацію.
І саме тому така плутанина, коли вибори парламенту, тому що не за правилами, знаєте, дочасні розпустити парламент і одразу після президентських робити парламентські, ми маємо суцільну плутанину з виборами.
По-перше, цей момент. Давайте, давайте дійдемо до ключових насправді моментів. А як? Країна живе в умовах цензури, країна живе в умовах війни. А це означає, що просто мільйони людей не зможуть проголосувати, мільйони людей не зможуть бути обраними. І це в першу чергу стосується військових, які просто-напросто не підеш половина армії у відпустку для проведення агітації, правда?
Угу.
Не піде. Велике питання з учасником виборів, який сьогодні є одним із ключових конкурентів, на, насправді, і президента, да, і правлячої партії, може принаймні ним таким бути, я маю на увазі головнокомандувача Залужного, та?
Угу.
Як він скаже, що, вибачте, ну, там війна відкладається, бо я буду займатися виборами. Це використають проти нього, якщо він це зробить. З іншого боку, якщо йому не дадуть можливості балотуватися, суспільство буде незадоволене, тому що очевидно, що він має своїх прихильників і вони мають право за нього проголосувати. Безперечно, Конституція України, вона гарантує не тільки обирати, але й кожному бути обраним. І ось як реалізувати це право, це є величезне питання. Далі, спостерігачі. Ну, ми собі уявляємо десь навіть в Краматорську, я вже не кажу там Часів Яр чи там Авдіївка, та?
Угу.
Ем, як там туди приїхати, як там прийти на дільниці?
Ну, і з реєстром виборців теж проблема, я думаю. Ну, тобто це...
Безперечно, з реєстром виборців кажуть, що він взагалі згорів в нас в лютому двадцять другого року, і тепер його якимись хаотичними засобами пробують відновити. От, і поставлені такі, такі завдання, але якщо ви запитаєте, де в нас реєстр виборців, то зараз ще буде дуже багато ем, питань.
Угу.
Да? Люди за кордоном. Електронне голосування як рішення, з моєї точки зору, це категорично не є рішенням, тому що, вибачте, але Дія – це прекрасна система для того, щоб ідентифікувати особистість, але саме якщо ви ідентифікуєте особистість, то ви не можете гарантувати таємницю голосування, тому що оператори Дії будуть розуміти, хто і як голосував.
Угу.
А ці оператори Дії – це держава, це є Кабінет міністрів, це є прямо люди влади. Тобто це як, вони самі себе мають обирати чи як? Ну, тобто, якщо ви можете втрутитися в цю систему, зайти до споживача, розуміти, хто як голосував. Дуже багато питань, які, скажімо так, роблять фальсифікації більше, ніж можливими. А що таке фальсифікації?
Угу.
А що таке недопуск людей? Що таке неконституційні процеси? Це означає, що результат цих виборів буде мати сумнівну легітимність. А сумнівна легітимність означатиме, що, знаєте, будь-хто зможе поставити під сумнів і в міжнародній спільноті, да, там, які просто не захочуть вести переговори, а ми сьогодні дуже залежні від міжнародної спільноти, так і серед українців, які просто скажуть, ну так ви нам не лишаєте іншого вибору, окрім як революція.
Угу.
А Україна знала вже багато революцій, і цим точно може скористатися ворог. Тому є багато аргументів проти виборів. З іншого боку, якщо буде продовжено повноваження електронним голосуванням референдумом, А чи не відбудеться так, що влада буде зацементована просто-напросто? Та? Тому е, є питання послідовності. Я думаю, що на якийсь тільки термін можна продовжувати отаким голосуванням шляхом референдуму.
Угу.
Це може відбутися, наприклад, на півроку.
Ну і, чесно кажучи, це має бути відкрита дискусія в суспільстві.
Сто відсотків.
Це, це не має бути кулуарно, там десь пошепталися, мені по секрету сказали інсайдери, яких я не буду називати, і оце ми з вами в студії обговорюємо, розумієте?
Однозначно. Але ми обговорюємо, але на марафоні, до речі, та, цього, навіть цього не обговорюють. І, напевно, через те ви не в ефірі сьогодні в цифровому, а тільки в Ютубі, де не може українська влада дістатися і від, відключити.
Угу.
Бо якби могла, то дісталася.
Нічого, ми там, ми там ростемо в Ютубі, у нас достатньо зараз підписників, хочеться більше, звісно, друзі, підписуйтеся. Так, що у нас з місцевим самоврядуванням? Три роки від місцевих виборів. Жовтень – це взагалі в Україні місяць виборів був колись в мирний час. Те, що я бачу, катастрофічна ситуація з місцевим самоврядуванням. Хочуть його, в нього забрати значну частину повноважень. Поясніть ваше бачення.
Ну, ви знаєте, я думаю, що це певні ревнощі влади до популярності мерів. На тих виборах, які відбулися три роки тому, ми чітко побачили, що мери є, ну, фактично пожиттєвими завдяки, до речі, реформі децентралізації, яку робила наша команда.
Угу.
Тому що коли там в містах з'явилися гроші в громадах, то, звичайно, мери могли показати свою ефективність. Насправді, це дійсно була суперуспішна реформа, яка дозволила громадам розвиватися знизу. І вони були носіями високої довіри, високого рейтингу, від них значною мірою, ну, залежала центральна влада. І саме тому, що в них була гроші, в них були гроші і можливість щось робити, щоб люди бачили, що вони це роблять. І тому тут є декілька таких моментів. По-перше, а що робить зараз влада? Забирає ці гроші, податки в центральний бюджет. І друге, що робить влада, це підриває авторитет мерів. Ви бачите, всі мери, які не від, не від «Слуги народу», вони сьогодні фактично відсторонені.
Угу.
Там ще залишається, здається, Борис Філатов в Дніпрі, але там такі ж непевні.
Ну, Кличко в Києві залишається.
Да, Кличко в Києві, але постійно якісь такі спроби є. Але, вибачте, те, за що відсторонили, наприклад, мера Рівного через суд, ну це ж абсурд.
Угу.
Ну, людина підписує, мер як голова міста, він підписує премії. І тут, значить, йому хтось вбачив конфлікт в інтересів, якісь премії, не такі вже там велика сума людині, яка колись з ним там десь працювала, а потім стала його підлеглою. Ну, ну абсурдно, абсолютно таке рішення судове, і воно призвело, тим не менш, до відсторонення фактично міського голови. Тому це, очевидно, політично замовні справи, і вони в першу чергу покликані взяти під контроль регіони країни І не дати інструментів людям на місцях, мерам на місцях, головам О Т Г бути успішними і <clears throat> всю, наприклад, реконструкцію країни, відбудову країни, відповідно до цього тепер будуть проводити через державні агенції, які будуть керуватися з центру, і там окремі люди будуть просто-напросто піаритись на тому. Це все про бажання піару, це все не про реформи, не про європейський устрій, який є держава громад, да, і мала би бути держава громад. Це все про бажання піаритися і втримувати владу шляхом рейтингу однієї людини.
Зрозуміло. Ви членкиня комітету з питань антикорупційної політики. Я хочу запитати, ідея Володимира Зеленського посилити покарання за корупцію і прирівняти її до державної зради під час війни вже ну, ліквідована, чи ще вона живе?
Помирає повільно. Ні, ні, вона помирає, я би сказала.
Повільно.
Е, ну, на рівень комітету вона не доходила, немає такої ініціативи, тобто вона була проголошена, але не була оформлена у відповідний законопроект, в комітет вона не заходила, і за моїми відчуттями вона таки помирає.
Угу.
Вона не була сприйнята нашими закордонними партнерами, бо фактично це означало дуже просту річ.
Угу.
Давайте справи НАБУ заберемо і передамо в ес бе у.
В ес бе у. Так.
Да, ну,
Ну і ще Олег Татаров, писали медіа, що курував підготовкою цього законопроекту. Співрозмовники з Офісу президента із антикорупційних структур з медіа спілкувалися, знову ж таки без прізвищ, і от говорили, що Татаров саме курує. І коли звучить прізвище Татарова, якось стає трішечки, ну, не, некомфортно розуміти, до чого це може призвести.
не вірити в реформаторські зусилля.
Ну, сумніваюся.
Ну, я думаю, що суспільство теж, і міжнародні партнери теж, і тому от не дійшло.
Це тиск міжнародних партнерів, швидше за все.
Думаю, так, в першу чергу.
Я читаю, що в Верховну Раду зареєстрували новий проект про посилення незалежності спеціальної антикорупційної прокуратури, і там теж є застереження, що Мін'юст може блокувати певні пункти цього законопроекту. Я так розумію, що все впирається в те, що САП може порушувати справи проти народних депутатів, так?
А, я не думаю, що це тільки про народних депутатів. Якщо там є посилення повноважень Мін'юсту, то знову-таки ми не повинні оці антикорупційні органи і їхні повноваження розмивати будь-якою іншою структурою, де просто ми розуміємо, монобільшістю чи президентом буде призначатися керівник чи міністр, як керівник Служби безпеки України, наприклад, чи міністр юстиції, який просто може бути замінений в будь-який момент.
Угу. Угу.
Тобто з антикорупційною інфраструктурою там все-таки є процедура конкурсів, там є процедура обрання включно з міжнародними експертами, які за це голосують. Тобто там складніша процедура і, відповідно, більший рівень захищеності і незалежності. І не хочеться це розмивати, бо як тільки ми це розмиємо, то ми отримаємо дуже багато, ну, зазіхань, скажімо так, і плутанини.
Тобто прагнення незалежності буде нівельовано залежністю.
От хто за що відповідає. Абсолютно. І до цього прагнуть, скажімо, багато хто, тому що це зручніше, комфортніше, якщо ти у владі, але це точно суперечить тій логіці, з якою ці антикорупційна інфраструктура створювалася. І вона все-таки має зараз показати результати. І я думаю, що ну, ми багато речей вже й бачимо. Хоча в мене там, наприклад, ну, там нема особливо питань зараз і до продуктивності Служби безпеки. Інша справа, що їхня політична ангажованість, ну, вона все-таки теж е, існує, хоча вони там зараз досить якісно е, працюють із там наводчиками, зрадниками і іншими речами, ми це, ми це все бачимо.
Угу.
Так само в плані там антикорупційного суду ми так само бачимо, ну, досить багато продуктивних, да, вироків сьогодні. Я думаю, з цим пов'язана ось ця ось остання оцінка, що люди от бачать зусилля.
Угу.
Да? Тобто, в першу чергу, це мають бути зусилля правоохоронних органів, звісно.
десятого жовтня президент підписав закон про відновлення електронного декларування, і вже фактично документи мають готуватися, тому що за двадцять перший — двадцять другий рік документи мають подані до тридцять першого січня, тобто лишилося тут три місяці.
Січня.
Як ви відчуваєте, ну, атмосфера яка, що там всередині парламенту?
Ви знаєте, всередині парламенту, я думаю, що парламентарі однозначно там задекларуються. В мене є багато питань, як будуть декларуватися депутати місцевих рад, насправді, і е, люди, які виїхали за кордон, і їм буде все-таки складніше отримати якісь довідки, якісь речі такі, да?
Угу.
Хоча е, зараз запев-, запевняє нас НАЗК, що більшість з бази будуть підтягуватися інформації про це. От, тим не менш, питання залишається насамперед от якраз для людей з тих регіонів, які дуже постраждали від агресії, де були знищені документи, які побували в окупації, або, ну, тобто всі ці речі, вони є, ну, насправді для тих чиновників і для тих місцевих депутатів вони можуть, будуть проблематично.
Так. Буде проблематично.
Але запит суспільний очевидний. Суспільство хоче подивитися, хто як прожив цю, ну, скажімо, цю війну. І, і, і тут важливо показати, хто чим займався, да, і, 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 і що було там придбано за цей період часу, тому що ви бачили по Т Ц К дуже багато розслідувань сьогодні є, по воєнкоматам, ну от знову таки, це Ну, Т Ц К воєнкоматів, я маю на увазі тут одне і те ж, звісно, але є в суспільства сьогодні багато питань, і на них треба давати відповідь і депутатам, і Міністерству оборони, чиновникам, які займаються закупівлею, да, і там чиновникам на місцях, і місцевому самоврядуванню так само, да, тому що ми всі відповідальні сьогодні перед країною.
Угу. Ну і як же без Мар'яни Безуглої? Європейська солідарність вимагає виключити її з Комітету нацбезпеки і оборони. Фракція хоче публічного вибачення. Звертається до Шуляк, аби це сталося. Це станеться?
Я не пам'ятаю таких публічних вибачень від правлячої партії, і знову-таки це монобільшість, яка розбещує, та, тобто моновлада, яка розбещує. І це дуже прикро, тому що зараз йдеться про вибачення насамперед перед родинами загиблих членів партії.
Угу.
Немає права зараз ніхто писати, що там рота з Європейської солідарності щось буде здавати Іловайськ, Дебальцево, тому що люди гинуть для того, за те, щоб звільняти і захищати українську землю, гинуть наші партійці. І це дуже боляче, насправді. Тому що всі ці прощання, Лора, це дуже, це дуже боляче. І стібатися з цього, знаєш, це спроба перенести ось на зараз те, що вони робили в дев'ятнадцятому році, коли було знецінювалося все, що робив п'ятий президент України, все, що робила наша команда по відбудові армії, по, від...
Угу.
по будівництву нових ракетних програм, все це було знецінено, на цьому просто топтались. І оця спроба зробити те саме. І людина просто, Мар'яна просто не розуміє, що зараз же вона влада і має звітувати.
Топтання продовжується, але ситуація інша.